Доброго дня, друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати середовище існування тварин. Я вам нагадаю, що середовище існування – це сукупність усіх факторів, які діють на е, існування тварин. Такими факторами є повітря, вода, температура, наявність їжі та інші організми. На минулому уроці ми з вами знайомилися із пристосуванням тварин до існування в ґрунтовому та водному середовищі. Ну а зараз поговоримо про пристосування тварин до наземно-повітряного та до мешкання в організмах інших істот. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з особливостями пристосування тварин до існування в наземно-повітряному та організмовому середовищі. Давайте розпочинати. Отже, наземно-повітряне середовище – це середовище, яке має найбільш різноманітні умови існування серед усіх інших середовищ. Важливу роль в цьому середовищі відіграють такі чинники, як світло, вода та температура. І тому організми повинні пристосовуватися до всіх цих умов. Давайте розберемося спочатку на те, як світло впливає на існування тварин. Отже, за відношенням до світла всіх тварин можна поділити на дві групи. Перша група – це денні тварини, тобто тварини, які активні вдень. І друга група – це так звані нічні тварини, ті, які активні вночі. <clears throat> До денних тварин відносяться, як ви бачите на малюнку, денні метелики, наприклад, денний метелик поліксена, ластівка і козуля. До нічних тварин відносяться різноманітні кажаки, кажани, совоподібні та деякі комахи. Всі тварини реагують на зміну тривалості світлового дня. Реакція організмів на тривалість світлового дня в біології називається фотоперіодизм. Наприклад, зростання тривалості світлового дня символізує тварин про те, що настає весна, і це стимулює у них процеси розмноження. Вони створюють пари, птахи влаштовують гнізда, відкладають яйця, спостерігається статева поведінка. Натомість скорочення світлового дня, навпаки, спонукає тварин готуватися до зими, робити запаси їжі, як, наприклад, білка, здійснювати міграції, як, наприклад, перелітні птахи, такі як ластівки та солов'ї, готуватися до сплячки, наприклад, борсуки та ведмеді. Тобто фотоперіодизм – це реакція організмів на тривалість світлового дня протягом доби або протягом року. Звичайно, неабияку роль в житті тварин відіграє температура навколишнього середовища. За цим показни... За цим фактором всіх тварин ділять на холоднокровні і теплокровні. <clears throat> Холоднокровні тварини За низьких, надто низьких або надто високих температур впадають у стан зацепеніння. До холоднокровних тварин відносяться безхребетні тварини, наприклад, медузи, та хребетні тварини, наприклад, раки, павуки, амфібії, змії, ящерки і так далі. Теплокровні тварини, на відміну від холоднокровних, мають досконалі механізми теплорегуляції і високий е, рівень обміну речовин. І завдяки цьому вони самі здатні продукувати тепло. Тому вони пристосовані до життя як у спекотних умовах, так і в холодних умовах. До теплокровних належать птахи та ссавці. Тварини, які можуть існувати в умовах понижених температур, називають холодолюбними. Так, такі тварини існують. Це пінгвіни та, наприклад, білі ведмеді. У них добре розвинений волосяний чи пір'яний покрив, і під шкірою вони мають товстий прошарок жиру. Наступна група тварин – це холодостійкі тварини, які здатні існувати в умовах періодичних змін температури. Наприклад, це зайці, білки, ем, вовки, лисиці. Для них характерна періодична зміна волосяного покриву, залежно від пори року. Наприклад, перед зимою хутро у них стає густішим, так, і з'являється прошарок пуху. Таким чином, це дає можливість пережити холодні, холодну пору року. Наступна група тварин – це теплолюбні тварини. Це тварини, для існування яких потрібні підвищені температури. Вони живуть в тропічних широтах. Такими тваринами, наприклад, є папуги, антилопи, бегемоти та ряд інших тварин. Також багато тварин пристосовуються до економного споживання і витрачання води, адже волога відіграє важливу роль в житті будь-якого організму, в тому числі і тварин. Серед тварин всіх розрізняють вологолюбних, посухостійких та сухолюбних тварин. Вологолюбні тварини – це ті тварини, які можуть існувати лише в умовах підвищеної вологості. Сюди відносяться дощові черв'яки, мокриці та різноманітні амфібії. Ці тварини не витримують навіть нетривалих посушливих періодів, тому що не здатні утримувати в своєму тілі вологу, а їхнє розмноження тісно пов'язано з водою. Посухолюбні тварини можуть утримувати воду в своєму тілі. Наприклад, кутикула комах, які мешкають в пустелях чи посушливих степах, такі як, наприклад, жук-скарабей або сарана пустельна, да, мають розвинений зовнішній шар, утворений жироподібною речовиною. Крім того, багато таких тварин активні вночі, коли набагато вологіше і прохолодніше. А великі тварини, такі як слони, антилопи та верблюди, здатні долати значні відстані у пошуках джерел води. Посухостійкі тварини здатні переживати певні посушливі періоди, впадаючи у стан зацепеніння. Для того, щоб менше витрачати води, теплокровні енергії, перепрошую, теплокровні тварини в періоди низьких температур здатні впадати в сплячку, наприклад, їжаки, кажани, гризуни, або в зимовий сон, наприклад, ведмідь. Під час зимового сну, під час сплячки процеси життєдіяльності сповільнюються і енергії витрачається набагато менше. Але під час зимового сну процеси життєдіяльності уповільнюються не так сильно, як під час сплячки, тому бурі ведмеді можуть взимку прокидатися від гучних, від гучних звуків. Під час сплячки або зимового сну тварини не живляться, вони існують завдяки тим запасам поживних речовин, які накопичили раніше. Наступне середовище існування, діти, це організмове середовище. Зрозуміло, що в організмі живуть інші організми, які називаються паразитами. Ми вже знайомі з вами з поняттям паразитизм, коли вивчали, коли вивчали плоских та круглих червів. Паразитизм – це тип взаємовідносин між організмами, де один організм-паразит живе за рахунок іншого організму, господаря. Він використовує його як джерело живлення та середовище існування. Слід відмітити, що на паразитичні організми, які живуть в інших організмах, вплив навколишнього середовища набагато менший, або ж він простежується через організм господаря. Звичайно, для життя в інших організмах у паразитів повинні були виникнути різні пристосування, і вони їх мають. Так, наприклад, у них на тілі є спеціальні органи прикріплення – присоски, гачки. Вони дуже плодючі. Наприклад, самка аскариди за одну добу відкладає двісті п'ятдесят тисяч яєць, а бичачий ціп'як за рік відкладає десять мільярдів яєць. І мають складні житті, життєві цикли з е, чергуванням господарів проміжного і остаточного. Все це дозволяє паразитам пристосуватися до умов існування і виживати. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з особливостями пристосування тварин до існування в наземно-повітряному та організмовому середовищі. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.